Ось ця дорога в парку для пані Наталі, каже, вже стала як рідна. Півтора року тому вона вперше прийшла сюди.
Перший раз, коли я вийшла, в мене так було відчуття, що я щось, ну як, не потрібні мої іграшки нікому, крім мене.
Хоч саме тоді для неї майстрині декоративно-прикладного мистецтва зі Слов'янська, говорить, дуже потрібна була віра в себе.
Всі люди речі вивозили, а я вивозила іграшки, нитки, схеми, тому що я розуміла, що якщо я тільки війду у це горе, то навіщо воно потрібно?
Всі звірята, окрім ляльки, яку Наталя тримає в руках, та поросятка в зимовій шапочці черкасці, розповідає, бо з'явилися вже тут.
Кажеться, я думаю, що в мене є всі тваринки, які тільки можна. Тут кожна лялька зі своїм характером. Навіть коли в'яжеш, це не факт, що воно підійде цій лялечці. Вона така капризна буває. Тоді виходить, що я ще і ще щось в'яжу. І переодягаю.
Сюди приходить щотижня, аби продати іграшки. Тут же знаходить і підтримку.
Я відчула, що я хочу, я можу в'язати іграшки. Я пам'ятаю ту жіночку з дитинкою маленькою, і вона потім приходила до мене. Це мій, мій перший покупець. Я пам'ятаю, як вони от такого жирафа, ось в інших кольорах.
До неї і під час зйомки підходять люди, хто поцікавитися,
О, Маша, хто це такий? Хто це? Міньйон? Да.
поговорити чи просто подивитися.
Ви, може, цього не бачили і в вашій сім'ї цього не роблять. Я розповім, я дам потримати. Я і, і дорослим, і дітям.
Її руки, каже, не знають відпочинку ані в парку, ані вдома.
Як ти не керуєш ними, але вони тобою керують. І це не якісь слова, а так я відчуваю, і потім відчувають мої покупці.
Майстриня розповідає, певна, що від депресії та туги за домом її врятували іграшки.
І обнімаємося, і, і плачемо буває. Люди ось тут, які гуляють, приходять і бажають і здоров'я, і зі святами поздравляють. І діти на велосипеді проїжджають там чи на самокаті, і здоровкаються, там кажуть, які в мене іграшки чудові.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.